Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Почати цього разу хочеться із Чернігівщини. Почастішали обстріли, а на додачу є інформація про те, що якось там активізувалися білоруси і російські війська. Тому питання, власне, два, пов'язані з Чернігівщиною. Перше, чому ці обстріли почастішали, на вашу думку? І друге, чи можливий новий наступ з території Білорусі, зокрема, на територію Чернігівської області?
На жаль, після такого періоду е, такого тиші, який був на кордоні, на прикордонні, зараз е, росіяни знову активізувалися. Знову йдуть обстріли, знову йдуть обстріли не тільки з артилерії, але ще додавались і гради. Останнім часом побільшало безпілотників. Безпілотників, поки що це розвідувальні безпілотники, але це дуже і дуже поганий знак. Це е, активізація може означати, що росіяни накоплюють якісь сили. А тим паче, що зараз, після часткової мобілізації, яку Путін робить у себе в країні, а у них повинні з'явитися найближчим часом резерви для того, щоб активізуватись на якомусь із фронтів. І а, з великою долею ймовірності це може бути а, Білоруський фронт. А, тому що саме тут а, Чернігівщина, саме а, Ровно, Луцьк, а, вони є досить важливими в плані розгортання а, наступу. Цей наступ не буде основним, він буде тільки якимось додатковим, але тут неможливо говорити про якісь конкретні сроки, тому що, по-перше, ще не винайшли телепорту, тому росіянам, навіть які, яким силам, які вони там планують з Білорусі наступати, їм потрібно буде перекинути боєприпаси, перекинути паливо, перекинути людей. І це не тиждень і не два. А по-друге, по-друге, погода. Погода, зараз ми входимо в сезон осені, в сезон дощів, і всі польові дороги, вони будуть розмиті. Вони будуть розмиті, і наступ буде можливий тільки коли земля промерзне. А це, ну, не раніше наступного року, не раніше лютого, як мінімум.
Якщо згадали про мобілізацію, поступає інформація, зокрема там з Донецького фронту, що мобілізовані перші вже починають поступати на позиції і на додачу ще й техніка якась нова заїжджає. Можете якось прокоментувати, чи це чутки, чи дійсно так?
Це дійсно так, це не чутки. Росіяни зробили такий фінт ушами, скажімо так. Вони цих мобілізованих, яким менше тридцяти років, які мають досвід бойових дій, досвід строкової служби, вони відправляють на фронт без додаткової перепідготовки. І а, з логістикою для того, щоб прискорити цей процес, вони використовують а, важкі транспортно-десантні вертольоти Мі двадцять шість. Ці вертольоти зараз а, над Кримом окупованим, це на Херсонщину перекидують, і е, є вже фото і відео, і е, такі е, свідоцтва про те, що вони є на Луганщині, тобто перекидання йде е, саме на Оскольський напрямок і саме на Лиманський напрямок.
До речі, про Лиман. Ось, незважаючи на мобілізацію, здається, наші сили продовжують брати його в оточення. Як там взагалі все просувається і на що розраховують росіяни, чому не відводять звідти сили?
Лиманська операція була е, прогнозованою, і я думаю, що вона е, з, з нашим Генштабом зроблена в одній зв'язці з Харківською операцією. І тому це єдиний задум. І цей задум зараз дуже потужно реалізується. Він направлений на те, щоб угруповання, яке знаходиться в Лимані, воно було оточено. Нагадаю, там за деякими оцінками там близько двох тисяч особового складу, там є техніка. Чому вони не відходять? Планувалося, що буде нанесений контрудар, що з'являться дуже швидко мобілізовані, і вони, і так званий третій корпус, і вони зможуть деблокувати. Навіть якщо українська армія там вийде на певні рубежі, що це буде деблоковано. Але станом на сьогодні цього немає. І, скоріш за все, в наступні день, два, тиждень ми побачимо повну ліквідацію цього Лиманського котла.
А чому немає ось тих резервів і чому немає третього корпусу?
Третій корпус, вони його, знову ж таки, розмазують тонким слоєм по всьому фронту. Тобто надто великий фронт для того, щоб і надто багато прогалин. Наші підрозділи постійно атакують локально і Криворожське, і Запорозький напрямок, і Херсонський. І російське командування зараз не знає, куди цей третій корпус, який теж мало підготовлений, який теж має, ну, таку техніку застарілу, вони його просто розмазують. Тобто вони розкидають його і зробити якийсь е, потужний оперативний резерв для того, щоб нанести контрудар, наприклад, в напрямку Лимана, у них просто зараз немає сил.
А якщо говорити про бої на інших участках фронту, що там взагалі відбувається?
Більш-менш стабільно, якщо можна говорити так, про локальні бої, тобто наші військові, вони звільняють деякі населені пункти, які знаходяться в сірій зоні, і вони потихеньку, я так розумію, проходять на накопичення сил. Накопичення сил та засобів, а в тому сенсі, що, наприклад, щодо хаймарсів, яких ударів стало поменшало, але Кількість боєкомплекту, який завозиться, його не стало менше. Це означає, що наше командування, воно накопичує. Накопичує певні резерви боєкомплекту, певні резерви особового складу для того, щоб десь нанести удар. Поки що є можливість і поки що є погода.
До речі, от ви згадали про наші резерви. Як ви думаєте, скільки у нас взагалі їх є і чи можлива додаткова якась мобілізація в Україні? Якщо можливо, то яка це кількість людей може бути?
Ну, по-перше, інсайдів з Генерального штабу у мене немає, тому сказати, скільки е, зараз може бути людей. Але у мене є інформація, що потихеньку повертаються ці військові, які проходили перепідготовку а, у наших західних союзників. І цей процес, він не може бути таким масовим, тому що досі у росіян є калібри, досі є зброя, яка може вражати і на Західній Україні. Тому о, це все проходить а, невеликими групами, вони концентруються і знову ж таки концентруються не в одному місці для того, щоб одним ударом, як це було на Десні або на Яворіві, щоб цього ну, не, не було втрат. І цей процес тому і розтягнутий по часу. Тому сказати, що зараз там п'ять, шість, десять тисяч е, військових у нас є в резерві, я би не став.
А скільки ще можуть мобілізувати в разі потреби, як думаєте?
Я не розумію зараз, коли говорять, що там не буде додаткових хвиль мобілізації. Є військовий стан, який подовжений до двадцять третього листопада, і в рамках цього відбувається мобілізація. Тобто мобілізація у нас, вона не на день, вона не зупинялась. Це е, ті е, військові спеціальності, які потрібні зараз армії, вони постійно мобілізуються. І тому говорити про те, що це буде там хвиля така, яка була там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, тобто перша хвиля, друга хвиля, це постійний процес, тому що армія постійно несе втрати, не тільки безповоротні, але й санітарні, і потрібно постійно це відновлювати і постійно перепідготовка. Перепідготовка, яка розтягується на два, три, чотири місяці.
Як думаєте, що побачимо на наступному тижні, ваш прогноз?
Ось наступний тиждень дуже важко прогнозувати, тому що тридцятого числа буде виступ Путіна, буде прийняття, ну, прийняття в лапках, звісно, нових територій. Але всі очікують, що це буде якась потужний виступ, і де Путін заявить про щось таке дуже неприємне для України, але і те, що може так не кардинально, але змінити обстановку. Я не говорю про там можливість ядерного удару, як багато хто, але якийсь ультиматум або якісь речі Путін все ж таки повинен сказати. Але може статися, що дідушка старий, і він щось, щось може і не сказати.